Всім привіт! Це наш учень Ізюм. Він у нас навчався з проживанням, і зараз я вам трохи про нього розкажу. Він приїхав до нас в трьохмісячному віці. На замірі знань поводив себе гарно, показав гарну харчову мотивацію та вмів лягати в мішені. Потім ми стикнулися з цією проблемою, що він постійно лягає. Але під час навчання я помітила одну проблему, що в нього є така річ, як фрустрація, тобто він постійно гавкає, коли починає перезбуджуватись, коли хоче досягнути бажаної цілі, але не може. Перші 2 тижні ми вчились працювати в наведенні, в мішені та по голосу. Після 2 тижнів навчання почались заняття з власницею. На заняттях Ізюм показував себе добре, але перед заняттям доводилось дуже багато ходити, бо він дуже сильно перезбуджувався. Після 4 занять ми досягли того, що привітання стало менш перезбудженим. Зараз ми покажемо команду поруч. Ізюм. Рядом. Хорошо. Команда рядом нам давалась не дуже легко, але ми досягли бажаної цілі. Рядом. Хорошо. Ми працювали оперантним методом, тобто собака нав'язувала поведінку, а я її підкріплювала. Рядом. Да, рядом. Хорошо. Рядом. Да, супер. Рядом. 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 Да, хорошо. Зараз ми зробимо комплекс команд лежать, сидеть, лежать. Лежать. Сидеть. Лежать. Комплекс команд нам давався трошечки складно, бо він намагався спішити, щоб отримати бажаний шматочок. Тому ми працювали з паузами між командами, щоб він не спішив. Сидіть. Витримка нам далась легко. В принципі, він одразу зрозумів, що я від нього хочу. Ко мне. Да, супер. Рядом. Рядом. Підзив був не самою складною для нього командою, але ми працювали саме над позиціями, бо він сідав то правіше, то лівіше. І в кінечному результаті ми виправили позицію, щоб вона була рівна. Место. Да, супер, хорошо. Команда місце нам далась легко. На початку я йому давала чіткий жест, щоб він прийшов на місце, але зараз я можу сказати просто місце, і він собі піде без жесту. Нельзя. Нельзя. Молодець. Хорошо. Забороняюча команда нам далась неважко. Він зрозумів, що йому вигідніше не брати те, що лежить на підлозі, а чекати, поки я дам щось смачніше зі своєї руки. Ізюм, обойди.
О, супер! Хорошо. Трюк по курсу команда «Обійди». Він одразу зрозумів, що я від нього хочу, і з радістю нав'язує цю команду. Також у нього була проблема, що він кусає руки під час гри. Ми майже повністю це прибрали, припиняючи гру, коли він починає кусати. При сильному перезбудженні ця звичка знову проявляється. Тому, щоб її повністю прибрати, потрібно значно більше часу. На початку навчання в нього була дуже сильна реакція на людей та інших собак. Він починав вокалізувати та скулити. Ізюм – це хороший учень, який любить працювати та вивчати нові команди. Разом з ним ми вирішили більшість його проблем та навчили крутим командам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та зустрінемося в наступних відео.